Ранок на Нікопольщині розпочався із тривог та обстрілів. Чи є влучання в Р В А, уточнюють. Пожежа на Запорізькій атомній станції вщухла. Що її спричинило та як відреагувало МАГАТЕ. Які наслідки для природи та людей може мати займання на ЗАЕС, розбираємося вже на початку випуску. Одна людина загинула, ще тринадцять постраждала, серед них півторарічна дитина. Окупанти продовжують терор цивільних. Як люди тримаються та допомагають один одному під постійними обстрілами. Частково без світла залишиться село Покровське. У чому причина? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтеся на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок на Нікопольщині розпочався із тривог та обстрілів. Чи є влучання в Р В А, уточнюють. Місцевих закликають не залишати укриттів до відбою небезпеки. Напередодні ж росіяни обстріляли райцентр та прибережні громади зі ствольної артилерії. Понівечені чотири приватні будинки та лінія електропередач. Люди не постраждали. тридцять один раз окупанти атакували Нікопольщину і вихідними. Запускали по району дрони камікадзе та обстрілювали з артилерії. Випустили по цивільних понад два десятки снарядів. Били по райцентру Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Вороже залізяччя потрощило приватні будинки, господарчі споруди та лінію електропередач. Люди вціліли. Одна людина загинула, ще тринадцять постраждали, серед них півторарічна дитина. Увесь минулий тиждень Нікопольщина здригалася від ворожих ударів. Росіяни атакували населені пункти з ер ес зе ве, артилерії, еф пі ві та літачками камікадзе, гатили по жилих мікрорайонах та інфраструктурі. Через обстріли у прибережних громадах десятки потрощених будинків. Як тримаються та допомагають один одному під цілодобовими обстрілами – далі у сюжеті.
Приїхав у двір, заїхав у гараж, тільки-тільки поставив машину і прильот зразу во двор. Ми з гаража навіть не вийшли.
Так, Юрій розповідає, як дивом вижив, коли росіяни накрили снарядами його вулицю. Одне з влучань було якраз в його оселю. В цей час чоловік повертався додому з роботи і якби поспішив зайти в будинок, і сам міг опинитися під завалами. Втім, разом з дружиною обійшлися тільки контузією.
Вийшли, все розвалено, нема нічого. Ні криші, ні, ну нічого, повністю все розвалено. І машина в гаражі привалена, потолок привалив автомобіль. І все. От. Ну, що можна сказати? Контузія у супруги була в мене, швидка приїхала, оказала допомогу.
Сам Юрій воював в АТО, зараз працює водієм швидкої. Розповідає, його подвір'я окупанти обстріляли тричі. Влучали в город, гараж та в покрівлю будинку. Зараз відновлювати пошкоджене житло допомагають друзі та сусіди. Як грошима, так і власними силами.
Допомагає і подруга дружини пані Людмила. Жінка з родиною проживає на береговій лінії і сама не раз потерпала від масованих атак ворога.
Ні дня, ні ночі. Це просто жах. Діти, і діти, і онуки бояться вже. Прилітають осколки постійно, а перед Новим роком у нас пошкодило господарчі споруди, трошки в дім, легко відділилися, кажуть. А так, кожен день.
Усувати наслідки ворожого обстрілу допомагає і сусід Віталій.
Криша розкрита на хаті, гараж розкритий, підвал розкритий. Зараз усуваємо наслідки.
Двічі під ударом було і подвір'я Петра. Чоловік у будинку проживає один, дружина за кордоном, а син на фронті. У чоловіка після атак вибиті вікна у будинку, побитий шифер на даху та зрешетило паркан.
На кухні був. Завтракав. Начались приходи. Туди, отут на дорозі приход. Сусіду в хату рознесло. Між балаганом приход. Це ж вийшли, і потім з собакою в підвал. Вроді прекратилося. Чуємо свист, обратно в підвал. З підвала виходимо, один другий.
На допомогу рідному брату приїхав Юрій. Каже, працюють, ризикуючи власним життям.
Обстріли кожен день, почти що і зранку, і в обід, і ввечері обстрілюють. Ну, працюємо і під обстрілами. Ну, так живемо. Приїхав до брата наслідки устранять. Рідний брат постраждав.
Загалом тільки за один ранок жителі Покровської територіальної громади нарахували з десяток атак. Ворог гатить зі ствольної артилерії, дронів та літачків камікадзе. Місцеві кажуть, жити тут страшно та своїх домівок не покинуть. Бажання жити та дочекатися того самого дня перемоги, яке будуть відзначати всією громадою, більше. Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Ігор Сілко. Про Нікополь.
Пожежа на Запорізькій атомній станції вщухла. Про це повідомили в Дніпропетровській О В А. Чергова провокація на станції сталася вчора надвечір. На одній з градирень виникло займання. Над станцією здійнявся густий чорний дим. Відео оприлюднив президент України Володимир Зеленський. За словами очільника Р В А Євгена Євтушенка, окупанти влаштували займання, підпаливши велику кількість автомобільних шин. Водночас глава держави запевнив, ЗАЕС працює у штатному режимі, а показники радіації у нормі.
Запорожская АЭС, двенадцатое августа двадцать четвёртого года.
Запорізька АЕС, дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, дванадцята година дня. дванадцять мікрозівертів за годину, що відповідає фону. Запорізька АЕС.
Запорожская АЭС.
Вогонь розвели на об'єкті технологічного водопостачання. Воно лише в кілометрі від енергоблоків, кажуть в «Енергоатомі». І додають, якби пожежа розповсюдилася, міг би статися виток радіації. Натомість російська сторона вже звинуватила Зе Ес У у провокації. За їх словами, наші військові вдарили по території станції дроном. Своєю чергою президент Зеленський відкинув ці звинувачення, зазначивши, що Росія з першого дня використовує ЗАЕС для шантажу, і закликав МАГАТЕ відреагувати на ситуацію.
Слід розуміти, що безпека буде тоді, коли Запорізька атомна станція буде під контролем України. І на ті події, які вчора публікував президент, повинна бути жорстка реакція і МАГАТЕ, і всієї світової спільноти.
Експерти МАГАТЕ заявили, чули вибухи перед початком пожежі. Після зафіксували сильне задимлення у північній частині станції. Деякі жителі Нікополя задимлення на Запорізькій атомній станції бачили просто зі своїх вікон. Як люди реагують на новини, чи є паніка та чи знають, як діяти у разі радіаційної аварії? Наші журналісти опитали місцевих.
І вже не страшно. <laughs> Е, Чули і чули, що було спровоковано цей страх, і нічого ми не плануємо не уїжджати, нічого. <laughs> Все добре буде.
Ну, дуже переживала. Думала, як, якщо буде така ситуація, взрив, то думала, що треба зробити в хаті, закрити всі вікна. Ну і документи, все перше необхідне збирати.
Потрібно якимось простирадлом вікна, вікна позакривати усі. І не знаю. І дивитись інформацію просто, я думаю.
Вже немає ніякої реакції, це не перший раз, і я думаю, що це просто звичайна провокація. Я думаю, що буде, як буде якась інструкція, і будемо її дотримуватись, там, наприклад, евакуація якась, або, ну, тобто буде ді-, інформація від нашої влади, <laughs> будемо її прислуховуватися та виконувати дії. Без, головне, без паніки, я думаю, тому що паніка – це завжди, вона не є доречна, тому в будь-якій такій ситуації.
Провокація чи дійсно небезпека, що горіло надвечір неділі на тимчасово окупованій Запорізькій атомній станції? Чи є загроза витоку радіації та які наслідки можуть бути для екології, здоров'я людей та сільського господарства? Ми розпитали про це доктора біологічних наук та радника міністра захисту довкілля України Григорія Шматкова. Послухайте.
На Запорізькій атомній дві гігантські градірні. Висота цих градірень сто двадцять метрів.
А що, що це таке? Це бетонні башні, поли і внутрі. Градирні – це обладнання для охолодження води в водообігових циклах. На любому будь-якому підприємстві, на якому є використання охолоджування високотемпературного обладнання, обов'язково є оборотні цикли, і в них одним із елементів є системи охолодження. Оскільки градирні не використовуються для охолодження станції після того, як рашисти її захопили, то вони стали використовувати їх як складські приміщення. Що там зберігається в цих складах, точно нам невідомо. Судячи по тому диму, що виходить з градирні, можу з повною впевненістю сказати, що це, мабуть, горіти резина. В покришках дуже багато ядів. От тепер, пробачте, всі ці е, ядовиті речовини пішли в повітря. Повітря. І будуть осади, дощі, і все це де буде? Де буде на поверхні землі. В наших городах, вони десь в кілометрі, приблизно в кілометрі від блоків. І на блоки це ніяк не може е, нанести будь-яку шкоду, тому що вони зараз не використовуються як охолоджувачі. А якщо б вони е, використовувались, тоді була небезпека в зупиненні охолоджування реакторів. Но зараз реактори в сплячому такому режимі, їм достатньо тієї невеличкої кількості води, яка потрапляє з басейнова.
Гігієнічні набори для родин переселенців із дітьми. Таку допомогу від благодійників із дванадцятого по сімнадцяте серпня видаватимуть у Покровській громаді. Для отримання гуманітарки треба мати з собою оригінали документів: паспорт, довідку В П О, свідоцтво про народження дитини та за наявності посвідчення багатодітної родини. Гігієнічний набір один на всю сім'ю. Якщо ж родина багатодітна, можна отримати два пакунки.
Доброго вечора. Ми з України, а точніше заводу Інтерпайп Нікотюб. Я Андрій. Працюю на заводі. Хм, от самому не віриться, вже двадцять три роки. Я професійний токар, і це мої токарно-гвинторізні станки. Оцей, Цей і цей також. Це наш керівник Олександр Вікторович. Траплялося в нас всяке різне. А в принципі, мужик нормальний, працювати можна. Моя колега по роботі пані Лариса. Людина своєї справи, допомагає усім – і людям, і тваринам. А за що люблю свою роботу? За те, що стабільна, за вагомий соцпакет, є заводський безкоштовний транспорт, їдальні зі знижками для працівників. Думаєш про наш борщ і душа зігрівається. Йдемо в укриття, що поробиш. Повертаємося у цех, відбій повітряної тривоги. Запрошуємо усіх, кому потрібна стабільна робота та гідні умови праці до нас. Навчимо, підстрахуємо, радо приймемо у колектив.
Все, зняли вже, розходимося по робочим місцях. Робота стоїть. Вимикай камеру, поки орки не прокинулись. Устроїли тут Голлівуд. Скільки часу потеряв.
І важлива інформація для жителів села Покровське. Енергетики попереджають про планові відключення світла у населеному пункті. тринадцятого серпня з восьмої до дев'ятнадцятої без електрики залишаться вулиця Щедра та провулок Сонячний. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.